16 лютого українці відзначають третю річницю Дня єднання. З метою консолідації українського суспільства президент України Володимир Зеленський оголосив 16 лютого 2022 року Днем єднання. 16 лютого 2022 року – день, коли ще більшість з нас жили звичайним життям, але в серці кожного українця вже оселився страх війни. Цього дня Україна вперше відзначила День єднання, продемонструвавши усьому світу, що наша сила в єдності. Вже 3 роки ворог безжально знищує наші міста і села, вбиває наших дітей, вимушено розлучає сім'ї. Не дамо ворогові нас залякати. Піднімемо нині наш синьо-жовтий стяг вгору, і нехай в усіх серцях в унісон пролунає: ще не вмерла України ні слава, ні воля. Бо нас об'єднує одне спільне бажання для всіх – жити в мирі на своїй українській землі. У День єднання ми нагадуємо собі, що разом ми зможемо подолати будь-які труднощі, що ми непереможні. Кожен з нас – це сила, що здатна захистити та зберегти нашу Україну. В єдності наша міць та перемога. З Днем єднання, Україно! Слава Україні!